Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас вчора така була злива. Я їздила в Jysk, потім на річку. І річка мені, знаєте, чим сподобалась? Я в Інстаграм виставляла там сторіс, то зайдіть, подивіться, підписуйтесь на мій Інстаграм. Там я інколи такі цікаві моменти, які відео немає, я там виставляю. І ми були на лівому березі. І дивимось, така хмара йде, як з міста. І небо таке класне, і річка така класна. Я на резервному каналі це відео поставила. Ну і все ж купила те, що хотіла в Jysk, потім на річку ж заїхали. Ну, якщо вже на лівому березі, ну як на річку не заїхати. Їдемо додому. А маршрутка, щось вона не туди повернула, і всі питають водія, чому? Він каже, я там не проїду, там така калюжа. Думаю, де калюжа? Були на річці, не було, їхали, скільки їхали, а тільки в центр міста заїжджаємо, він каже, ні, я там просто пузом сяду. Боже, ми потім відео дивилися, ну, в інтернеті виставляли, в чатах наших міських. Це якась Венеція. <laughs> Ну, а зараз вже так більш-менш, ну, вже нормально, тільки так, де-не-де калюжі залишилися. От. І, до речі, я вчора не показала свою покупку в Jysk, але вчора приїхала додому, вам засняла, і зараз, будь ласка, подивіться, що я там купила в Jysk.
Так, помила мою обновку, дівчатка, і зверніть увагу, якщо будете собі купувати, тут є ось такі, як ніжки або ще щось. У мене однієї не було, і Владик мені щось приклеїв сюди. Але що мені подобається, знаєте, що Jysk просто легенько отак от, отакі моменти до свого товару приклеює і все. Не так, що довго-довго треба віддирати. І зараз буду перекладати все в новий органайзер, тому що <clears throat> тут багато зайвого місця, мені це не подобається. І тут оці моменти, вони не дуже такі. Ну що, починаю. Як воно там буде, так буде. Зручно, що воно так глуб стає і воно компактно. А зараз подивимось, може мені чогось і не вистачатиме.
Для олівців воно так, нічого, нормально. Сюди губні помади поставлю мої. До речі, дуже подобається такий бальзам для губ. О, якраз. О! Переполоху наробила, як завжди. Така щіточка в мене для брів. Це коли я там в дорогу їду, там до Катюні, наприклад, і ще щось. Вона в футлярі така. Тому не кожного разу, але потрібно. І о, якраз. Щось так, щось не так, але буде так. О, і так вже буде краще. А це вже прийшов час, то не знаю. Наче мило, чисте, на камеру воно начебто гарне, але бачу, така мутність якась є. Ну, подивимось.
Так що ось так. Не звернула увагу в Jysk, коли купувала, що там немає однієї такої штучки, і коли воно стоїть, воно трішки так. Ну нічого, приклеїли, але мені дуже подобається. Що я хочу зараз зайти в Сільпо, подивитися, що є по знижках. Я інколи таке роблю, купую, заощаджую, але звертаю увагу на термін придатності.
Так, зараз я зайшла в Сільпо, взяла кошик і будемо дивитися. І тут одразу нас зустрічає ціна тижня. Поки поставимо такий сік по 9 гривень, до речі. Де тут ціна? Ага, ось 9,99 коштував 17 гривень. О, є який ананас кокос. Це що? Ананас кокос? Ананас кокос. Всі ананас кокос. І по 39 гривень такі цукерки. До речі, вони смачні, але зараз мені не хочеться щось так їх брати. Колись брала, а зараз не хочеться. Вершки, ціна тижня Сільпо. В яку ціну? А я не знаю.
Віскі, а стоять вершки. Ну, нічого. На одну ж літеру починається. Що я хотіла? Що я хотіла? Що я хотіла? Якийсь сир подивитись. Так. О, ціна тижня непогана, бачите? А термін придатності. Термін придатності, термін придатності. Покрутимо. Норм, то я візьму такий. Дівчата, я тут буду показувати, що я купую, а вдома вже огляд робити не буду. Так, беру такий сир. Так, ідемо далі. Зелень, зелень, зелень. 51 гривня. О, тут різна вона, і рукола, і... А, ось рукола. Мені рукола потрібна. 51 гривня. То я візьму такий у кошик. Так. До речі, звернула увагу бринза. Теж ціна тижня. Сільпо 54 гривні коштує, заощаджуємо. Знаєте, хочу взяти і до того сиру, але перевіряю термін придатності. Якщо нормальний, то ок. Нормальний, ок, беремо. Знаєте, такий салатик, огірок, все кубиками різати, помідорка, болгарський перчик, бринза і заправити або греческим йогуртом, або олійкою, зелень. То нехай буде завжди, коли воно є, то раз і приготував. Беремо. І, до речі, ціна тижня сільпо і дуже така приємна. Дивіться, по 26 гривень такі макарошки, метелики. Дуже вигідна ціна. Ну то що, візьмемо, нехай будуть метелики за таку ціну. А я коли в Jysk була, я вам казала, що була ціна тижня сільпо, зараз майже 49 гривень, там з копійками, а були такі по 19 гривень. От, зараз вам ближче покажу. І я взяла таких 3 штуки, думаю, нехай будуть по 19, але ж не по 49 гривень. Тому в Jysk я не купила ті, що мені подобаються. Ну, а куди їх дівати стільки? Тому... Але зараз дивлюся ціну. О-о, бачите, скільки заощаджила грошей. Дивлюсь, є ціна тижня сільпо, ікра тріски. Не знаю, може взяти. Знаєте, зранку так хліб, вершкове масло та ікра. Камчадал, камчадал.
Не знаю, я подумаю, але якщо, може, кому цікаво, то о, без барвників. Я подумаю, не знаю. Оу, я шкоду наробила, дівчата. Все як завжди. У Тані нічого ніколи не змінюється. <laughs> Але зверніть увагу на ціну. Навіть на іграшку є знижка. Аж 54%, 44 гривні коштує. Дівчата, антистрес. О, а там бульбашки. Бачите, о, які там кольори ще є. То в мене синій був, це жовтий. <laughs> Та червоний. Ну, так, наполовинку. А ти хто? Щось з очима. А, це, мабуть, риба їжачок. Це типу ікру дає. А. <laughs> Ні, ну, приємно в руках тримати. Тому на іграшки теж є знижка. Молоко тривалого зберігання теж ціна тижня сільпо. Таке наша ферма. Ну, я щось нашу фірму колись брала, вона дуже як коровами так була. Можливо, мені попалася. Але дівчата кажуть, непогане. Не знаю. Я інших виробників беру. Так, ідемо далі. Так, що тут ще? Фольга зі знижкою є. Так, а це що? Пергамент теж зі знижкою, дівчат, зверніть увагу. Ну, такі дрібниці для кухні теж ідуть зі знижками. Кому цікаво. Мене чекає дома. Це я авторські права перебиваю. Але приємно ходити по магазину і слухати українські пісні. Але авторські права мені скажуть. Я вам показую знижки, які є зараз на каву. Може, кому буде цікаво, то подивіться, будь ласка.
Цікаво, а на ковбаски є ціна тижня, що я тоді купувала, чи вже
Ні, вже закінчилося, вже 76 гривень.
А я купувала по 39.
Ні, вже нема ціна тижня. А ну, може, тут жено останнього. Ну, це менше вага 44. Я більше купувала, так.
Я купувала ті, що по 76.
Так, іначе приємно українські пісні слухати, але коли ти завантажуєш відео на YouTube, то YouTube пише: порушені авторські права такої пісні, виконавець такий-то. І приходить тобі порушення. Не дуже добре. О, такі баклажани мені подобаються. І вони теж зараз зі знижкою. От. Вони такі не гіркі, класні, смачні. І що хочу ще вам сказати впродовж, як потрібно слідкувати за своїми словами. Нещодавно у нас теж пройшов дощ, і я щось поверталася, сусідка на під'їзді була і каже, та де той дощ? Кажу, так ось був. Ну, він такий, знаєте, був. Вона каже, та хіба то дощ, якби воно пішло, та так воно його якось, ну, землю добре намочила або ще щось, ту всіляку, ну, це все, знаєте, що воно нагрілося за весь цей час. Я вчора кажу, от слідкуй за слова. А, я потім йду, вона каже, ти бачиш, який дощ? Я кажу, слідкуй за словами, бо тобі і так не так, і так не так. То тобі, як вона казала, ну я скажу, як вона казала, та хіба то дощ пішов, то як наче віл попісяв. От, я кажу, а зараз? Вона каже, о, та там було замало, а зараз воно забагато. Я кажу, ну тобі не вгодиш. Вона каже, та отож, ми такі і є, нам то мало, то забагато. Я кажу, отож. Тому слідкуй за словами наступного разу. А вона казала, що діти їхали, не могли там проїхати, там позаливали вулиці. Ні, ну у нас тут водоспад був конкретний. А я покупки зробила і поставила там ту скриньку їхню, щоб зберігалося. Тому що ну так не хочеться йти додому. Сьогодні така чудова погода, після дощику нарешті вона позмивала от те все, що було таке напечене від сонця за майже липень місяць. І таке неймовірне повітря. Хочеться в парку трішки пройтись. І думаю, нічого, що я там свою торбу залишила. Тому що я планувала вже піти додому, а виходжу в Сільпо. Я думаю, не хочу. Я хочу бути на вулиці, тому що спека раніше, не підеш. То то, то сьо, ну, коротше, ви розумієте. А сьогодні просто неймовірно. А я трішки зараз прогуляюся в парку і з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково.